Правоохоронці, військові, рятувальники, кінологи, медики, а також Ужгородський інститут культури, театр ляльок та громадські організації міста на площі біля облмуздрамтеатру влаштували свято для дітей. Прийшов на свято й Ярослав Когутич. Хлопчик каже, найбільше сподобалися пожежники.
От сам протестував, мокрий дуже був, бо ліз під лазер е, цей е, води. Я, з- я, ба- я з'їв ці чупа-чупси, мені дуже сподобалися. Ще сестрі один взяв. На святі було дуже класно, я приміряв жилет поліцейського. Мені дуже сподобалося. Я ось отримав таке і намалював упу. Я роблю антистрес. Я роблю з муки і шарика.
Мені все найбільше сподобалось це поліцію бути. Бронежилет, шлем і там треба буде іскати потім уліки.
Наталя Василюк теж привела на свято своїх дітей.
Ну, було дуже прикольно, бо були машини різні, а дітям дуже цікаво, особливо коли можна щось доторкнутися, сказати. Це було дуже інтерактивно. І навіть у нас такий був маленький страх поліцейських, і дівчина поліцейська поспілкувалася з дитиною, там дала там все там потрогати, дала свій бейдж, показала, розказала, і це був такий дуже цікавий досвід.
Долучилися до організації свята для дітей й військовослужбовці Нацгвардії, розповів речник Нацгвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя.
Сьогодні ми демонстрували нашу спецтехніку, наше спорядження. Наші військовослужбовці розповідали про службу, показували, як це відбувається, розказували дітям. Ми дозволили їм робити з нашим спецтранспортом все, що їм захочеться. Вони і сигналили, і говорили в гучномовець. Щодня наші військовослужбовці роблять життя безпечним. Тому діти Закарпаття можуть бути впевнені, що їх захищає і поліція, і Національна гвардія, і інші силові відомства.
До організації свята для дітей долучилися вісім державних служб, каже його організатор, начальник ювенальної превенції Головного управління поліції Закарпаття Андрій Курта.
Цей день покликаний для того, щоб розвантажити трошки дітей, надати їм підтримку. Це за підтримки як нашого головного управління Закарпатської області, так і обладміністрації Закарпатської О В А, облради, Департаменту культури і багато інших підрозділів Де Ес Ен Ес Закарпатської області, охорони здоров'я, громадських і негромадських організацій. Це і Неемія, і Країна доброти, і різні підрозділи патрульної поліції, Е, Спецпризначенці наші, кінологічний центр, підрозділи Національної гвардії показали своє спецпризначення, Д С Н С, е, пожежогасіння і дуже багато такої техніки, якої дітям дуже сподобалось, і які змогли почути, побачити, пощупати за свої руки.
За словами Андрія Курти, на свято прийшло близько однієї тисячі дітей. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.